Всім доброго дня! Лютий – останній місяць зими. Може і морозом дмухнути, і снігом посипати. Важко пташкам взимку. Люди підгодовують пташок. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, про яку пташку ми з вами вивчимо вірша. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Тож ця пташка невеличка називається синичка. Так, діти, це синичка. Малята, уважно послухайте вірш Анатолія Висоцького, який називається «Синичці». Я знаю, синичко, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна. Зерняток ти хочеш, послухай мене, зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю, в саду я повісив для вас годівницю. А щоб краще нам було запам'ятовувати, зверніть увагу ось на таку таблицю. І повторюємо разом зі мною. Я знаю, синичко, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна. Зерняток ти хочеш, послухай мене, зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю, в саду я повісив для вас годівницю. Малята, а чому синичка сумна, як ви гадаєте? Звісно, вона хоче їсти і шукає собі поживу, а все заметене снігом. А як можна допомогти синичкам взимку? Можна повісити годівницю і підгодовувати пташок. Давайте ще раз з вами звернемо увагу і повторяємо разом зі мною. Я знаю, синичко, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна. Зерняток ти хочеш, послухай мене, зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю, в саду я повісив для вас годівницю. А давайте тепер разом зі мною іще раз повторимо цей вірш. Я знаю, синичко, чому ти сумна, чому ти щоранку летиш до вікна. Зерняток ти хочеш, послухай мене, зима в нашім краї не скоро мине. Зови свою маму і брата, і сестрицю, в саду я повісив для вас годівницю. А ви взимку підгодовуєте пташок? Гадаю, що так. Вони за це будуть вам дуже вдячні. Дякую всім за увагу.